Всім привіт! Сьогодні я готую дуже смачну страву ліниві пельмені з грибною підливою. Спочатку приготуємо тісто. Для нього нам потрібно сто грамів холодної води, одне яйце, пів чайної ложечки солі, столова ложка олії. Все гарненько змішуємо і додаємо триста-триста п'ятдесят грамів борошна. І замішуємо м'ягеньке тісто. Спочатку роблю це ложкою, а потім руками. Викладаю його в кульок і поки що залишаю. Тим часом зроблю начинку. триста грамів фаршу, додаю сіль і перчик за смаком і одну цибульку. Все гарненько змішую і начинка готова. Для грибної підливи беру двісті грамів грибів і нарізаю ось такими шматочками. Ще мені треба нарізати цибульку. Беру дві штучки, нарізаю і викладаю поки що в тарілку. Повертаємося до тіста. Присипаємо стіл борошном і розкатуємо тонесенький пласт. Тісто нарізаю на полоски фігурним ножем, але це можна зробити звичайним. Потім на кожну полоску з однієї сторони викладаю фарш, а другою прикриваю. Ось так. Далі легенько звертаю, нічого прижимати не потрібно. І виходить у нас дев'ять ось таких гарненьких квіточок. Поки що викладаю їх на доску і готую грибну підливу. В розігріту сковорідку виливаю олію і додаю вершкове масло. Висипаю грибочки і підсмажую. Далі до них додаю цибульку і часничок і залишаю на пару хвилин. Далі додаю ось такі спеції. Чайна ложка дванадцять трав, пів чайної ложки паприки і пів чайної ложки карі. Виливаю чотири столових ложки сметанки і залишаю хвилинку протушитися. Далі на грибочки викладаю пельмені, заливаю їх гарячою водою і залишаю на малесенькому вогні під кришкою на тридцять п'ять хвилинок протушитися. Ну подивіться, яка краса вийшла. Ну дуже смачно. Раджу вам приготувати. Всім смачного!